Ну, давайте таке перше питання цього блоку. Інно, ви апріорі проти атомної енергетики?
Е, ні, у мене немає позиції категорично проти. Я просто вважаю, що треба будь-які рішення щодо вибору того чи іншого шляху розвитку треба приймати зважено, виходячи з цифр, з аналізу, е, з аналізу ситуації, в тому числі безпекової і так далі. І так далі. Та? Ну, тобто, е, цифри, ну, цифри, в принципі, нам кажуть, що якщо говорити там про побудову нового гігавата електроенергії, то атомка, звісно, новопобудована буде найдорожчою. Ось це подивитися всі звіти International Energy Agency і так далі. Та? Ну, це, в принципі, не є великою таємницею, якщо ти хоч читаєш хоч якісь звіти чи якусь літературу з цього приводу. Ну, от. Чи теоретично може бути місце для атомки десь? Теоретично може. Я не кажу, що це, знаєте, це не позиція там німецьких зелених, які категорично ні, ніколи і так далі.
Угу.
От. Але мені дуже не подобається, коли маніпулюють. Мені дуже не подобається, коли рішення приймаються без жодних цифр, обґрунтувань. І ми усвідомлюємо, що цифри то насправді, про які йдеться, це велетенські цифри. Ось. Але з людей намагаються зробити дурників і сказати їм, що ви просто не тямите, а ми тут все, все знаємо, і, і тому, мовляв, треба робити те, що ми запланували. От, тобто це не питання, знаєте, дис-, це в принципі не питання того, чи нам треба атомка чи ні. Це питання того, що ми робимо зараз, в цей конкретний момент, з цією конкретною ініціативою, наскільки вона доречна, обґрунтована е, і зрозуміла для е, внутрішнього споживача і, що не менш важливо, для зовнішнього спостер... е, е, партнера, скажімо так. Ось. І тут у мене немає жодних, скажімо так, хороших новин для Міністерства, для Енергоатому, тому що, ну, вони так і не пояснили, власне кажучи, а для чого нам зараз, в цей час, будувати два додаткових блоки Хмельницької атомної електростанції. Вони так і не сказали, а скільки це буде коштувати. Ну, що базове питання. От, от можна, всі інші питання можна, в принципі, забути і пропустити. Якби вони хоча б сказали, це буде коштувати от стільки, ми беремо гроші от звідси. Тоді вже хоч про щось можна було говорити.